Ой, Никитка, привет!
Привет, Молли!
А что ты делаешь?
Просто листаю книжки.
Листаешь, а ты читать еще не умеешь?
Не умею.
Так давай я тебе почитаю.
Давай.
Старий ліс огорнула прохолодна зоряна ніч. Але лисеня ніяк не могло заснути. Мамо, а чому інші звірята не хочуть зі мною дружити? Втікають від мене. Синку, на жаль, багато звірів і птахів бояться нашої лисячої родини, але ж насправді вони просто не знають, яке в тебе добре серце. Наступного ранку лисеня подалося шукати друзів. Воно вирішило переконати всіх звірят, що має добре серце. Доброго ранку, білочко! А що ти робиш? Допомагаю матусі готувати запаси на зиму, а ти краще йди собі. Чому? Я можу тобі допомогти. Ні-ні, ви лиси всі хитрюги, мені таких помічників не треба. Гірко зітхаючи, лисеня назбирало трохи жолудів і мовчки поклало коло хатинки білочки. Зайчику, привіт! Пригостиш мене чаєм? Та зайчик з переляку впустив горнятко, воно розбилося, а зайчик зарюмсав. Ви лиси такі кровожерливі, знаю я, що в тебе на думці. Хочеш на сніданок мене з'їсти? Не плач, зайчик, не збирався я тебе їсти, просто потоваришувати хотів. Лисеня назбирало уламки горнятка і знічено пішло собі далі лісом. Скрекеке, ото дурненьке. Думаєш, хтось захоче з тобою дружити, а дзузьки. Всі ж знають, що лиси хитрі і підступні, і дружити не вміють. Нащо та дружба потрібна? А от блискучі коштовності – це справжнє щастячко. Не марнуй часу, нумо коштовності збирати, проскрекотіла пані сорока.
Не потрібні мені ваші блискучі цяцьки, обурено відповіло лисеня. Самі збирайте, а я знайду собі друзів, от побачите. Лисеня, лисеня! Ой, здрастуй, маленька людино, може, хоч ти мене не злякаєшся? Звісно, ні, я люблю добрих пухнастих тваринок. Яким же щасливим умить стало лисеня. Нарешті воно знайшло друга, і вони весело з хлопчиком бавилися на галявині аж до самісінького вечора. Але увечері хлопчик попросив лисеня: «Пухнастику, не проводжай мене додому. Батьки не дозволяють дружити з лисами. Мама каже, що ви підступні, тільки мрієте похазяйнувати в нашому курнику». Лисеня йшло додому вже поночі, заливаючись слізьми. Пугу, Пугу, чого плачеш, малюче? Запитав пан Пугач. Ніхто не хоче зі мною дружити, а пані Сорока каже, що треба не друзів шукати, а блискучі коштовності. Не зневірюйся, продовжуй робити добрі справи. Не слухай сороку, от побачиш, найкоштовніша коштовність – це дружба. А кожен, хто має щире, добре серце, неодмінно її знайде. На порозі сумне лисенятко зустріла матуся. Сина так довго не було, що вона почала хвилюватись. Мама загорнула малюка в плед, а лисеня розповіло про свої сьогоднішні пригоди і розчарування. Мамусю, ніхто мене не любить, бо я лис, плакав малюк. Синку, я тебе дуже-предуже люблю. Для мене ти найкращий лис у всьому світі. А пан Пугач дав тобі слушну пораду. Роби добро, і воно тобі повернеться, от побачиш. А вранці на лисеня чекав справжнісінький сюрприз. На подвір'ї стояли всі, з ким учора малюк відчайдушно намагався подружитися. Спасибі тобі, ти таких смачних жолудів для нас назбирав. Вибач, що я спочатку тобі не повірила, сказала білочка. Я склеїв розбите горнятко та запрошую тебе на чаювання. Тепер я напевне знаю, що ти мене не з'їси, посміхнувся зайчик. З тобою було так весело гратися, я переконав батьків, що ти чемний лис, і вони дозволили з тобою дружити.
Увечері, награвшись досхочу із друзями, лисеня пригорнулося до мами. Мамусю, я щасливий, нарешті я знайшов найкоштовнішу коштовність.